Девід Лінч, режисер, який радикально змінив американське кіно і телебачення своїми сюрреалістичними та похмурими творами, помер у Лос-Анджелесі у віці 78 років. У 24-му він повідомив, що хворий на емфізему легень після багаторічного куріння. В Україні режисера любили і цінували не тільки за його фільми, але також за особливе ставлення до нашої країни. Девід Лінч неодноразово відвідував нашу країну до війни та підтримував після повномасштабного вторгнення. Докладніше далі. Вперше Лінч відвідав Київ 2009 року. 15 квітня режисер приїхав до Боярки Київської області, де його супроводжував тодішній мер міста Тарас Добрівський, щоб взяти участь в екологічній акції. Тоді американський режисер посадив перше дерево на території майбутнього парку «Перемога». На честь візиту Лінча парковій алеї вирішили дати ім'я кінорежисера. Цікаво, що допомагали Девіду у цій справі зірки українського шоу-бізнесу Олег Скрипка, Ель Кравчук, Ольга Фреймут, Олександр Педан тощо. Ця подія була частиною його місії, пов'язаної з просуванням медитації, якою захоплювався режисер. Лінч, який тільки в офіційному шлюбі перебував 4 рази, віддав належне красі українських жінок, а українців назвав чудовими, розумними, незламними людьми, які добре мислять і діють, люблять працювати і доводити справи до кінця, а ще непогано розуміються на розвагах. Мабуть, режисера зустріли та почастували за всіма законами української гостинності. Тож не дивно, що 17-го року Девід Лінч знову відвідав Україну, щоб відкрити представництво свого благодійного фонду David Lynch Foundation, мета якого поширювати техніку трансцендентальної медитації. Цього ж року він зустрівся з президентом Петром Порошенком. І коли почалася повномасштабна війна, Лінч висловив підтримку Україні, звернувшись через свій YouTube-канал до керівництва Росії із закликом припинити агресію та руйнування на українській території. «Є закон природи, що посієш, те й пожнеш», сказав режисер 25 лютого 22 року, коли дізнався про вторгнення Росії. Ви сієте смерть і руйнування, і все воно повернеться до вас. Як ми бачимо, слова Лінча стали пророчими. Сьогодні війна точиться вже на землях самих окупантів. Як написала родина режисера з приводу його смерті, світ став пустішим без нього. І це справді так. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.